Всім привіт! І сьогодні я покажу вам готель BAVARO HOTEL. В ньому я була пару місяців тому. Ось такі там номери, вони абсолютно однакові, але душова кабінка не зачиняється дверима. Ліжка можна вибирати по бажанню, по кількості людей в кімнаті. Такий басейн, велика дуже зона. Це десерти, дуже багато на вибір йде десертів, всі дуже смачні. Це така, не знаю, що це, м'ясо, риба. Це вечором проходять дискотеки біля басейну, басейн з підсвіткою. Це можна замовити дитячий коктейль. Чудовий острів. Це вечором я п'ю коктейль. Коридори з червоною доріжкою. Дуже багато поверхів. Ми жили на четвертому поверсі. Не пам'ятаю, в якому номері. <clears throat> Там я була пару місяців тому. І скажу, що це найкращий готель, який я колись бачила. Це знаходиться в Болгарії. Великі коридори, є ліфт. Дуже багато вибору їжі. На ранок йде піца і картопля фрі. Ось так він виглядає. Па-па!